В земній дорозі горя і зневіри, багато сліз, страждання і відчаю. В душі ж моїй я маю Божу віру, і з вірою я путь свою звершаю. Крізь гострі терни йде моя дорога, а спереді усе темрява сіра, спіткнуться часом кволі мої ноги, але в душі жевріє Божа віра. Спаситель сам іде вперед зі мною і не дасть мені страждання він надміри. Мене веде він сильною рукою, щоб у душі не згасла Божа віра. Недовго ще закінчиться дорога, мені привітно сонечко засяє, а поки що крізь бурі і тривоги я з вірою мандрівку цю звершаю. Амінь.